Ви кажете, хочеться чогось такого смачненького, як у дитинстві. Я кажу, лениві вареники. Смачно, не відірватись. Погнали готувати. Сир, джерело білку і те, з чого будуть будуватись наші м'язи. Висипаємо через сито, перетираємо. Це не обов'язково, але якщо так, буде просто розставати в роті. Пару яєць, білок і корисний холестерин, трохи ванілі, дрібка солі. Можна сахзам, але настрій трошки бунтарний, тому беру звичайний цукор. Дві ложки і борошна туди. Таємний інгредієнт — трошки лимонної цедри. Перемішати, і тісто майже готово. Якщо тісто вологе, додати ще трохи борошна. Вперед-назад і формируємо з тіста довгу ковбаску. Ножом пройшли по всій довжині, розділили на шматочки. Кожен шматочок приплюснули об борошно, і це майбутній ленивий вареник. Відправляємо їх в кип'ячу підсолену воду, трішки масла на тарілку, і як вареники вспливають, можна діставати. Приготувати це півділа, зараз покажу, як правильно їх їсти. Беремо йогурт без добавок, туди трошки згущенки, помішати і у вареники. Зверху трохи ягід, я полуниці. І ось тепер готово. Ви тільки гляньте, яка краса. Тут по білку нормально, вуглеводи, енергія і склад хороший. Ммм, ну це дійсно дуже смачно, як перемога Усика у сьогоднішньому боксі. Всім приємного, скуштуйте обов'язково.